Сьогодні корабель управління військово-морських сил України «Славутич» повернувся до порту Севастополя після довготривалого виконання завдань серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «BLAСКSEAFOR» екіпаж зустріли і наші кореспонденти.
Дівчата у національних костюмах з хлібом та сіллю, командування вітчизняного флоту, екіпажі кораблів та, звичайно ж, військовий оркестр зустрічали корабель та його екіпаж на причалі бухта Курина. Командир походу контрадмірал Андрій Тарасов доповів командувачу військово-морських сил Збройних сил України про успішне виконання завдань в морі, після чого на причальній стінці розпочався урочистий мітинг, в ході якого адмірал Юрій Ільїн привітав військових моряків з поверненням до рідного порту. Він зазначив, що всі завдання екіпаж виконав на відмінно, матеріальна частина Славутича перебуває у справному стані, а моряки отримали великий досвід взаємодії у складі оперативного з'єднання і підвищили свій професійний рівень.
Виконання завдань боротьби з піратством на морі, незаконними перевезеннями і контрабандою засвідчили готовність флотів чорноморських держав спільно протидіяти сучасним викликам та загрозам регіональної безпеці. Уперше за 12 років функціонування BLAСКSEAFOR було відпрацьовано організацію позапланової активації з'єднання для надання допомоги аварійному кораблю із залученням за відповідним узгодженням додаткових сил Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
Під час активації BLAСКSEAFOR флагман походу «Славутич» пройшов більше 1100 морських миль, а його екіпаж відпрацював десятки бойових навчань та тренувань.
Сегодняшнее возвращение корабля подтвердило полную готовность военно-морских сил Украины управлять международным соединением кораблей и выполнять задачи в море. Мне очень приятно сегодня говорить о том, что военно-морские силы выполняют свою задачу по обеспечению национальных интересов нашей страны в разных точках Мирового океана, в частности, в составе соединения BLAСКSEAFOR. Это основная задача флота. Благодаря поддержке государства, президента, министра обороны, флот в состоянии это делать. Нам выделен был в прошлом году, в этом году достаточный финансовый ресурс, поэтому сегодня мы имеем результат. Корабли выходят в море, выполняют задачи.
На завершення мітингу особового складу командувач військово-морських сил Збройних сил України на виконання указу президента України від 24 серпня поточного року про присвоєння чергових військових звань та за дорученням міністра оборони України вручив погони контрадмірала начальнику Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України Андрію Тарасову, який під час активації корабельного з'єднання Чорноморської групи військово-морського співробітництва виконував обов'язки командира Блексифора.
Задача возглавить соединение BLAСКSEAFOR, международное соединение, достаточно сложное и ответственное. В первую очередь из-за того, что в состав соединения входят корабли различных стран с различными характеристиками, особенностями службы. Но самое главное, объединяло это наше Черное море. Работа была всех кораблей, всех экипажей была сплоченной. Хочу отметить особо штаб BLAСКSEAFOR, который состоял также из представителей различных флотов и возглавлялся офицером ВМС Болгарии. Он также продемонстрировал очень высокий уровень слаженности работы. Я доволен результатами, доволен деятельностью не только кораблей, но и персонально корабля управления «Славутич», которая была вдвойне сложнее задача по обеспечению работы непосредственно с штабом.
Розпорядженням Верховної Ради України Андрія Андрійовича нагороджено грамотою та відзнакою Українського парламенту. Державні нагороди також вручено кращим офіцерам флоту. В ході урочистості перед присутніми також виступив голова Ради ветеранів Військово-морських сил України контрадмірал запасу Віктор Носенко, виконуючий обов'язки голови Севастопольської міської державної адміністрації Федір Рубанов та голова бюджетної комісії Севастопольської міської ради Петро Кудряшов, які привітали екіпаж Славутича з поверненням та запевнили, що влада міста й надалі робитиме все можливе для покращення умов життя та служби українських військових моряків.